Тимофій з Олесею зустрічалися ще зі школи. Вона усміхнена дівчина з косами, що завжди запізнювалася на уроки, а він спокійний хлопець із завжди приспущеним портфелем на плечі, і їх всі тоді називали парою. Після школи Тимофій без вагань зробив Олесі пропозицію. Вона, навіть не роздумуючи, погодилась. Зіграли весілля, звичне у селі, а за рік народилась донечка Марійка, маленька копія Олесі, з татовими спокійними очима. Жити молодята вирішили в квартирі з батьками Тимофія. Олеся спершу остерігалася, та Ганна Петрівна виявилася доброю до невістки. Вона ставилася до Олесі з теплотою, допомагала з дитиною, варила улюблені страви й казала: «Доню, ти мені як рідна». Здавалося б, ідеальна сімейна картина. Але якраз тоді, коли Марічці виповнилося 3 роки, у їхніх стосунках виникла тріщина. «Олесю, це мій товариш з роботи. Він поживе трохи у нас. Йому зараз важко». Тимофій говорив щиро, не помічаючи, як цей вечір змінить усе. Він був повною протилежністю Тимофія. Говіркий, з легким нахилом у сарказм, з вічною усмішкою і якимсь хитрим прищуром. Він міг за вечерею так розповідати про буденний робочий день, що всі слухали, затамувавши подих. Олеся не була винятком. Спершу це не виникало напруги, просто симпатія. Але коли Влад проходив повз Олесі на кухні, став затримувати погляд трохи довше, ніж слід. Вона почала ловити себе на тому, що чекає вечорів, аби знову почути його сміх. Тимофій помічав, йому не потрібно було багато слів. Олеся вже давно розмовляла з Владом очима. Почалися сварки, не гучні, без битих тарілок, але з тою натягнутою тишею, яка душить більше, ніж крик. «Доню, як же так?» Одного вечора Ганна Петрівна сіла біля Олесі, коли та мила посуд на кухні. «Тимофій же тебе на руках носив». «Мамо». Олеся витерла руки і опустила очі. «Влад мене розуміє. Я біля нього відчуваю себе живою». Це прозвучало як вирок. З часом стало очевидно, що в цій квартирі місця всім трьом немає. Олеся зібрала речі, взяла Марійку за руки і поїхала з Владом. Вони зняли невелику квартиру на околиці міста. Далеко від знайомих, пліток і відчуття провини. Життя не стало легше одразу. Та Влад старався. Він розумів відповідальність, яку взяв на свої плечі, щоб Олесі не доводилося шкодувати, що зірвалася з насидженого місця. А Олеся його просто любила. Тимофій переживав мовчки. Він з головою поринув у роботу, почав виходити з друзями, якими раніше уникав. Минуло більше року, поки в його житті з'явилася Ліля. Спокійна дівчина, яка навчила Тимофія знову посміхатися. Вона не заповнила порожнечу, вона її просто не створювала.
Через 2 роки після розлучення Олесі й Тимофія зустрілися на шкільному святі Марічки. Їхні погляди перетнулися без болю, без докорів, лише розуміння. Усе сталося так, як мало статися. Влад і Олеся одружилися, переїхали у власний будинок за містом. Вони відкрили невеликий бізнес, де всім було чим зайнятися. Тимофій з Лілею також побралися. Вони виховували Марічку разом із Олесею і Владом. Без скандалів, без зайвих ревнощів. Просто дорослі люди, які зрозуміли, що щастя – це не завжди те, що виглядає правильно у чужих очах. Коли Ганна Петрівна прийшла на день народження Марічки, де були всі, і Влад, і Тимофій з Лілею, вона, обіймаючи внучку, сказала: «От бачиш, доню, головне, щоб у вас усіх серце було спокійне, а я вас всіх люблю. Такі ви в мене не ідеальні, але всі свої, всі рідні». Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.